Робота швейного цеху львівського бренду одягу залежить від електроенергії. Тому при відключенні світла продовжуються процеси, які не потребують електричних приладів. Інша ж робота зупиняється.
Ми проаналізували потужність виробництва, ті речі, які необхідні для того, аби не зупиняти виробничі потужності. Замовили генератори і чекаємо і сподіваємося, що невдовзі зможемо навіть при тих перебоях з електропостачанням працювати. Ми вже жартуємо, що ще би до генераторів ще відразу в цеху бомбосховище, і тоді можна було б взагалі нічого не переривати. Але насправді це є нові реалії нашого життя.
А це вже офіс IT-компанії. Робота працівників теж напряму залежить від електроенергії. Ще до початку повномасштабного вторгнення керівництво придбало дизельний генератор для забезпечення електрикою. Частина людей працює дистанційно, але за потреби приїжджають у офіс.
Залежить від того, яку функцію працівник виконує в компанії, які особливості його роботи. Тому, звичайно, ми всі залежні від світла, від інтернету. І ми спробували зробити так, щоб офіс був, власне, цим місцем, яке дасть можливість при будь-якій аварії тут знайти гарні умови праці. Навіть для тих, хто хоче працювати з дому.
Сучасні архітектори давно не креслять вручну. Проєкти створюють у спеціальних програмах на комп'ютері. Тому скоригували графік роботи, зважаючи на відключення світла.
Всі працюють, як ви бачите, на ноутбуках своїх, кожен має відповідно там якийсь заряд. Якщо щось дуже нам срочно необхідно, то ще в нас є там годинка-дві, можливо, щось докинути, скинути. А зазвичай, коли повністю у Львові немає світла в цілому місті, то, звичайно, ми також не працювали. От, коли вже з'явилося світло, тоді вже відповідно вже відновлювали свою роботу, коригували відповідно до цих тепер графіків відключення.
Також напрацювали власні лайфхаки, щоб підготуватись до зими.
Саме цією плівкою досить цупкої товщини, попри стіл, ми відділимо частинку офісу на 7 квадратних метрів мінус, і відповідно ми отримуємо менше приміщення, його буде легше обігріти. Ми зможемо заощадити від 5 до 15% енергії опалення цього офісу.
Відключення електроенергії на Львівщині відбувається згідно з розпорядженням Укренерго. Фахівці Львівобленерго створили графіки відключень та поділили населення на 4 групи споживачів. Ознайомитись з інформацією можна на сайті. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.